Привіт, малята! Я пропоную вам погратися в гру, яка називається "Який птах?" Я вам зараз прочитаю загадки, а ви уважно слухайте і відгадайте, про кого йде мова. Приготовились? Добре, тож сідайте всі зручненько і слухайте уважно. Дзьоб міцний, чорні крила і чорний хвіст, і жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Що це за птах? Який це птах? Хто це такий? Так, вірно, це ворона. Дітки, ворони можуть бути чисто чорні або сірі. Так, друга пташка, слухайте уважно. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка й хвіст. Фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка, і зветься вона, як ви думаєте, діти, хто це? Що за птах? Так, вірно, це синичка. Дуже добре. Біло-чорна скрикотуха забалакала мені всі вуха, а новини непрості є у неї на хвості. Хто ж це така? Що ж це за пташка? Білобока? Здогадались, я надіюсь, хто така? Що за птах? Так, дітки, це сорока. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Як ви думаєте, дітки, що це за птах? Так, це снігур. Дуже добре. Це у нас снігур. Ось який він, гляньте, гарний. Так. І ще одна пташка в нас є, яку нам треба відгадати, що це за птах? Який це птах? І так, Слухай. По дворах стрибає, крихти збирає. Росточком він маленький, сіренький, чепурненький, справжній молодець. Дітки, що це за птах? Як він зветься? Так, вірно, горобець. Я надіюсь, дітки, вам сподобалася моя гра. На цьому я закінчую своє заняття. Всім кажу до побачення, до нових зустрічей.